Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Традиційно по неділях дивимось наступний тиждень для України, а саме з 14 по 20 жовтня 2024 року. Яким буде тиждень наступний для України та українців, звичайно, у контексті війни. Дивлюся на оракул Незламної України і на Таро подивимось. Так, отже, покажіть нам, будь ласка, яким буде тиждень наступний для України та українців в контексті війни, а саме з 14 по 20 жовтня 2024 року. Так. Стратегія, бачите, показую вам. Стратегія, схід і відродження. Ну, відродження, бачите, тут птах Фенікс. Це може бути також і вогонь. Дивіться, полон, тема полону буде. Дивіться, бачите, наш начальник розвідки Буданов, бачите, буде втілення в життя якоїсь стратегії розвідки на Сході. На Сході. Але можливі, знаєте, якби side effects, тобто побічні ефекти, тобто, звичайно, буде багато вогню. Багато вогню. Схід. Схід – це може бути навіть і окуповані території. Бачите, полон. Ну, окупація – це також полон, правильно? Тому, на мою думку, на Сході буде застосована стратегія, яку розробила розвідка наша, і за цією стратегією буде багато вогню. Бачите, тут от, там, де Донецька, Луганська область, тобто там щось буде, я так думаю, на окупованих територіях багато вогню за стратегією. Тобто я думаю, що буде обнулений якийсь військовий об'єкт і, ну, знаєте, от як відродження, коли щось погане знищується, і на цьому місці має відродитися щось нове. Нове і вже без ворожих. Ну, тобто щось буде знищено вороже, однозначно, якась там буде застосована стратегія. Окрім того, можливо, ще і Якісь такі бойові дії там будуть, ну, стратегія війни, стратегія бойових дій, ведення бою, внаслідок яких можуть бути попасти в полон орки, які нам дадуть якусь інформацію, також для розвідки дуже корисно. Ну, знову ж таки, це мої припущення. Так, небезпека з тривогами, вона зберігається. Так, далі покажіть ще що. Які ще будуть події наступного тижня. Знову ключ. Ну, це постійно мені ця карта випадає. Карта винайдення рішення або необхідності знайти це рішення із завоюванням, якесь рішення і досягненням. Тобто, знову ж таки, буде пошук якогось виходу із ситуації, пов'язаним із завоюванням якоїсь території і досягненням, тобто встановлення нашого українського прапору. Чесно, я не маю часу відслідковувати військові події на певних напрямках, але знову ж напишіть мені щось, чи щось таке було. Знову на дні колоди карта якогось успіху. Я не знаю, можливо, не знаю, з чим це пов'язано. Якийсь тактичний хід може бути успішним. Але, знову ж таки, шукаємо ми вихід із якоїсь ситуації. Або це для досягнення перемоги, тобто в рамках перемоги, для досягнення тої переможної позиції, яку нам... Просто, я так розумію, це показаний процес. Процес для досягнення потрібних результатів. Так, ну і ще покажіть, будь ласка. Інформація. Ой. Інформація ЗРК. Сама карта вискочила. ЗРК. Ну і знову, ну це тут написано контрнаступ. Ну, тут я хочу сказати, що допомога, нам щось приїде, щось до нас приїде багато, таке потужне. На мою думку, знову ж буде за якоюсь інформацією, буде ураження, щось таке важливе на території Рососії або на окупованій території, знову ж таки. Що буде сприяти для контрнаступу? Ну от якось так. Якось так. Тобто розробляється певна стратегія як підготовчий етап для нашого майбутнього контрнаступу. От я можу так сказати.
Ну, і карта допомоги. Подивимось, як воно буде програватися. Тепер давайте глянемо на таро. На таро. На таро. Покажіть, будь ласка, військова ситуація в Україні протягом наступного тижня з 14 по 20 жовтня 2024 року. Покажіть, будь ласка, яким буде цей тиждень? Цей тиждень буде агресивним, агресивним з боку Росії, особливо якщо це стосується об'єктів, які доїжджають, або якихось, ну, скажімо так, грузових вантаживок або логістичних шляхів, якими доставляється якийсь корисний, якийсь необхідний вантаж для нас. Тобто, от, дивіться, перевернутий, от прямо в нього руки чухаються, і це буде шалено, агресивно, зі всієї дурі по якомусь об'єкту і по якихось логістичних шляхах. Небезпека іде як для доріг, так і для, знову ж таки, вантажівки. Щось мені вантажівки якісь. Вантажівки з цінним вантажом. Окрім того, те, що до нас доставляється, те, що нас захищає, той щит, вони будуть шукати його для того, щоб уразити. Королева мечів також перевернута, тобто це як помста якась буде. Якась буде помста. Навіть, дивіться, король мечів, наказ вже відданий. Наказ за наказом, швидким наказом. Вони будуть намагатися уразити цінні якісь об'єкти. Навіть воно буде і не сплановано, розумієте? Тобто, як тільки вони дізнаються цю інформацію, вони одразу будуть діяти на ураження. Це я ще перше дивлюся. Ну, бачите, стосовно шаленої дурі я не помилилася. За далеких горизонтів. Знаєте, вони можуть, от, бачите, намагатися закидати багато, шалено. Якщо одне не попаде, то інше. Знаєте, от кидаю 5, щоб хоча б одне влучило. Ну, от якось так от буде. Порушення повітряних кордонів з метою порушити щит, знову ж таки.
З метою унеможливити захист наших повітряних кордонів, з метою унеможливити здатність вистояти. Тобто будуть вони, на мою думку, намагатися вразити те, що нас захищає, і те, що має довестися. На дні колоди перевернутий король пентаклів, тобто, ну, щось таке важливе. На мою думку, це вони шукають ту допомогу, яка до нас приходить. Ну, повітряні тривоги, вочевидь, ну, вищий суд, тобто будуть вищий суд, буде, знаєте, розповсюджуватися повітряні тривоги, з одної будуть от за вищим судом розповсюджуватися, поширюватися. І знову ж таки тут йдеться мова викриття якоїсь інформації. Окрім того, буде ще вищий суд над людьми, які розповсюджували цю інформацію. Когось знову, якихось зрадників, інформаторів будуть притягувати до суду. До суду. Це от щось мені от показано ситуація з повітряною атакою. Якщо мені показують, значить воно так і буде. Викриття якогось, знаєте ще, викриття якоїсь інформації, яку будуть поширювати. Фейкова інформація буде викрита, розоблачена, іншими словами. Розвінчання міфів якихось буде, які будуть стрімко поширюватися територією України. Тобто з однієї локації хтось буде фейки якісь поширювати, але це буде спростовуватися. Зрозуміли? Якась така інформація. Що за інформація? Ну, знову ж таки, це хтось буде, знаєте, типа от Арестовича, от, знаєте, от прагнення заспокоїти, прагнення якось все показати в іншому світлі.
Або прагнення накрутити, знаєте, от вивернути на виворіт якусь інформацію. Якийсь король, якийсь король. Так, що за інформація? Про неспроможність або щось виробляти, або неспроможність бути в одній коаліції з людьми, з партнерами задля нашої перемоги. Тобто, іншими словами, нас кинули, нас, ну, з нами не хочуть співпрацювати, в нас не вірять, ну, тобто будуть зневірювати людей, хтось буде зневірювати людей, порушувати спокій. От спокій, він починає переходити в переживання, які необхідно буде вміти, ну, стримувати, і взагалі цю інформацію необхідно буде фільтрувати. Знову ж таки, багато інформації, інформації буде дуже незадовільної, фейкової буде багато на цьому тижні. Така, що, ну, просто буде людей, ну, підкошувати, будуть опускатися руки. Ну, тобто буде багато такої інформації. Так, а ну ще покажу. Що ще буде? Давайте, що ще буде наступного тижня в Україні в контексті війни? Що ще? Колісниця зупиняється. Гучно. Гучно. Дивіться, колісниця на тему війни. Ну, давайте, от, військові дії. На лінії розмежувань, там, де іде військові дії, стосується. Якісь будуть зупиняти прорив. На мою думку, ворог, це карта взагалі, ну, ворога на дні колоди, ворог буде намагатися прорвати якусь оборону і вийти із обмеження, із ізоляції. Буде робити це гучно. Буде робити це гучно. Тобто, знову ж таки, важка ситуація на фронтах, на якомусь напрямкові.
Там, де ці оборонні споруди, там буде якийсь гучний скандал. Там, де ці оборонні споруди на місцинах, де наші зустрічають ворога. Там буде от щось з тими оборонними спорудами і укриттями, якийсь буде, щось буде гучно. Тому там є загроза того, що ворог може прорватися. Ворог може прорватися. Знову ж таки, вимушений вибір віддати щось. Віддати якийсь ресурс. Загроза є в цьому. Знову карта. Боже, я не знаю, щось таке показують мені не дуже добре. Ну, що можна ще тут сказати? А ну, давайте я ще то відлюдника. Ну, знову п'ятірка мечів, вона постійно мені тут фігурує. Це якась критична військова ситуація. І перемагає тут той, хто дотискає до кінця. Але дотиснути до кінця з обох сторін можна лише пожертвував багатьма ресурсами. Розумієте? Ну, якась дуже складна ситуація на якомусь напрямкові може бути. Гаряче, сонце гаряче, і тут якби наслідки кровотеча, обнулення. Мені не подобається те, що я бачу. Так, покажи хоч щось хороше, будь ласка, покажи, що буде хороше, які хороші новини будуть в Україні в контексті війни, які потішать українців, які будуть. Так. В нас буде бажаний гість. Бажаний гість.
Карта підписання договорів, карта справедливості, карта, ну, також меча, зброї, врівноваження. Тут, дивіться, от якась радість, бажаний гість. І якийсь неочікувано, несплановано може приїхати король, якого ми, ну, ніяк не могли дочекатися. Тобто припинення очікувань якогось короля. Король пов'язаний <clears throat> із тими ресурсами, які нам необхідні. Тобто <clears throat> хтось може до нас приїхати, можливо, з теплих країн. З теплих країн. Тобто смуглявий, смуглявий, там, де тепло, бо жезли – це тепло. Ми його чекали, чи він обіцяв приїхати, не приїжджав, чи обіцяв віддати, не давав. Ну от якось, знаєте, тобто нарешті ви мене дочекалися, я припиняю ваші очікування. Це буде якесь неочікуване, от він як вирветься, неочікуване вийде, ну, от з обмеженого, тобто обмеження якась зайнятість може означати, неочікувано він звільниться від своїх справ і приїде. Тобто він же не сидить, звільняє свою завантаженість. От хто нам постійно обіцяв, обіцяв, це карта світу, хтось за кордону, хто нам постійно обіцяв, обіцяв приїхати або щось дати не давав, і він має приїхати. Король ресурсів. Він нам якісь ресурси віддає. Віддає. Коли, які обіцяв і не давав. Не знаю, хто це. Не знаю, не знаю. Не знаю. Ну, знову, це допомога вирівняти якусь ситуацію, але ми щось йому навзаєм даємо. Навзаєм. Навзаєм. Тобто ми йому щось маємо дати навзаєм. Бачите, маємо щось віддати. Віддати. Можливо, це борги якісь. Він нам поставить в ситуацію боржників, і ми йому щось маємо потім віддати. Тобто це, ну, не без, як то говорять, не безвозмездно. Ну, от.
Тому, але я думаю, що він щось захоче таке, що нам буде невигідно давати. Ну, навіть той самий борг, я так думаю, той самий борг. Або те, що ми йому запропонуємо, він з цим не погодиться. Ну, от якось так. Але це буде дуже добре, скажімо так, ну, нас, я спитала, що нас потішить. Тому подивимось, як воно програється. Так в мене вийшло. На дні колоди тут в мене перевернутий місяць. Це вихід, якби прояснення, коли піліна з очей спадає, коли виходиш з туману якийсь просвіт щодо свого захисту, щодо закінчення ситуації, щодо задоволення від того, що відбувається. Ну, от якийсь буде момент позитивний, але знову ж таки, тут він може нам сказати щось дати йому навзаєм. Ну, навзаєм, можливо, там запише нам на хрестик, нас поставить, що ми йому винні щось. Ну, не знаю, не знаю. Подивимось. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, ми переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Тримаємо стрій. До побачення.